Алохо, друзі. Е, сьогодні у нас е, такий е, сонячний день, трошки вітряний. Це прекрасно, бо буде нам е, комфортно працювати, бо у нас сьогодні фронт роботи копати ті величезні горщики для е, лохини. Ми хочемо пересадити лохину, і це, мабуть, що е, остання робота буде <laughs> з якимись викопками або е, налаштуванням. А, ні, то у нас же ще цей злаковий трави, точно.
Злакові трави.
Ні, це не останнє, я перепрошую. Так, е, коротше, да, ми, у нас цей фронт роботи сьогодні, але е, перед тим ми хочемо вам показати, що у нас з нашими е, цими клумбами красивими, котрі ми робили оцю в червні, оцю наприкінці серпня.
Серпня.
Да. Е, що як е, виглядає, да, себе почуває і як е, все виглядає.
Себе почуває.
Е, отже, подивіться на цю, на цей флокс шеловидний. Ми його пересадили, була така спека, він так вуха повісив, і Віталік дуже кардинально його прям підстриг. І подивіться, які соковиті зелені пагони він нам е, е, подарував. Е, він ось такого кольору е, фіолетового, да, звичайний такий колір бузкового, бузково-фіолетовий.
Фіолетове.
Да. Дуже, е, дуже соковито виглядає. Цей флокс теж нас радує. Це такий трошки рожевий. Бачите, одна, одна квітка є, але було б більше квітіння.
Да.
Так.
От, але ми більше раді тому, що е, після такої радикальної стрижки вони гарно-гарно наросли. Реально дуже гарно.
Дуже, да. Це біленький, ось тут можна було побачити, але вже все відквіт.
Угу.
Теж дуже класно і хорошо себе почуває. І там біло, білий з рожевою такою серединкою, смужкою, да.
Полосочкою, да.
Але він на цей, на осінь квіт.
Не заквіт, але все одно ми більше раді тому, що він е, дав багато такого якісного приросту на наступний рік.
Да. Да.
О, до речі,
І да, це ломикамень. Ми коли його пересадили, приїжджали потім після пересадки, бачили його от в такому стані, без цього всього зеленого, то ми <laughs> вже думали його Віть <laughs> на компостну купу. Але дякую вам, що ви нас зупинили, що ви сказали, не хвилюйтесь, він завжди так себе поводить, е, тому залишайте його, і він все одно відіб'є нові зелені е, прирости. Так. І ось, будь ласка, це е, білий, ось тут у нас рожевий маленький є.
Білий.
Теж відбив ті зелені пагони. І там ще, ще один теж повибивав зелені пагони. Так.
Тож, як ви бачите, ми прислухаємось до ваших коментарів.
Так, звісно, ми, <laughs> ми дуже вдячні, <laughs> що ви нам пишете і коментарі з такими гарними порадами. Дякую вам велике. Да, це е, обрієта, вона нам дуже, е, скажіть, цінна, бо ми е, самі її з насіння е, вирощували.
Обрієта. Цінна.
Е, вона така трошки пережила дуже чого багато, бо коти на вдома е, перевертали ті маленькі горщики, в котрому ми її проращували. Потім ще що ця пересадка на цю ділянку влітку, і подивіться, як вона дуже красиво виглядає. Ось тут є і такий колір квітки, і такий колір квітки. Прям, ну, ми дуже раді. Дуже красиво. Е, ще дуже раді е, цьому придбанні, цьому кущику. Це у нас лапчатка. Е, дивіться, як вона розрослась. Дуже симпатичні в нього квіти, і сам, сам кущик, самі листочки дуже симпатичні. Прям, е, да, ми дуже закохалися в цю о, рослину. Е, ходімо далі, подивимось. Ой! Е, на барбарис. <laughs> Подивіться, він такий красивий, я не можу. Оці ягоди, він змінив трошки колір. І починає оце рости вгору. Ну, тут він такий, а, як пурпуровий, тут червоний. Ой, я не можу. Це ж вони всі барбариси на, на осінь змінюють свій колір. Прям, ну, прям дуже мені подобаються барбариси. Класна е, рослина. Йдемо далі. Е, тут у нас наші ці е, жимолості шапошникові.
Так, теж дуже гарно себе почувають. Це більше став, подивись, Віталій.
Угу.
Прям прикольно. А це у нас Марія, теж бідолашна. Ми влітку її теж дуже прям кардинально підстригли, бо вона погоріла у нас тут на цьому місці. Ми думаємо, може його прибрати звідси, бо йому прям тут ну, дуже пече. От, але теж підстригли його, все нові прирости, і, і ягодки красиві, і прям, да, барбариси то прям якась окрема любов до цих рослин. А ось наша вігела, котра сиділа скільки? Два роки, мабуть, що, да?
Угу.
Е, десятисантиметровим саджанцем, да. І взагалі, ну, нікуди не шевелилася, не квітів. Ну, коли ми її взяли, в неї були квітки, вони відквітли, типу, і все. І потім після цього, ну, ну нічого, не росте, просто стоїть. Е, і коли ми її в цьому році сюди е, пересадили, подивіться, подивіться, який е, високий пагін вона вибила. Е, вона квітувала вже е, тричі.
І ось іще буде.
Е, тричі, да, це вже, мабуть, що четверте чи третє буде е, квітіння у неї. І прям вона, мабуть, <laughs> подумала: окей, <laughs> Google, буду вам расти. Пересадили мене, будь ласка. <laughs> Є все. Прям, ну, прям довольні, да. То, що вона так довго сиділа, і тут на тобі вдруг вона одумалася. <laughs> І наша ось ця клумба, котру ми робили коли? В кінці серпня, да.
В кінці серпня.
Ми дуже за неї переживали, бо хоч це і кінець літа був, але, як ви пам'ятаєте, все одно ж були е, такі дні, ну, пекучі, прям ну, дуже пекучі. І е, подивіться, все е, <laughs> добре виглядає, все, все чудово. Е, це наша Little, Little Zebra. Е, ми коли її брали, нам сказали, вона цього року не, не заквітне. Е, але щось пішло не так, подивіться.
Навпаки, щось пішло так. <laughs>
<laughs> Але, або да. Ось, о, дивіться, які у неї красуні, красиві. Так, е, ось тут поруч красивоплідник. Е, ми за нього теж дуже хвилювались, бо він постійно, хоч і підливали його, він постійно вуха опускав, але подивіться, він навіть нас порадував е, ягідками. Так, ходімо е, сюди.
Це
Morning
Morning Light. Він уже був з китицями, але він, бачите, ще більше, більше їх повипускав. Там, по-моєму, на відео, коли ми, да, коли ми його розпаковували, там, по-моєму, тільки е, одна була китиця, а, а тут, бачите, значить, йому тут подобається.
І порозпушував.
Мені так подобається, що тут оці тоненькі, скажи мені, листочки.
Угу.
Красиво. Поруч у нас пінісетум від пані Анжели Скульніченка. <laughs> Він трошки на бур'ян виглядає, але то може через те, що він молодий, я ну, не знаю. Але ну, ми не викидуємо, ми посадили його. Так, е, окрема любов — це малінія. Ви подивіться на цю красу, на ці, е, можна казати, барви кольорів?
Ба... Ні, це одне й те саме.
Одне й те саме.
Да.
На палітру кольорів.
О!
<laughs> Да, і тут тобі і зелений, і червоний, і фіолетовий, і якийсь блакитний ще тут проглядається. Е, я і Віталій закохалися в цю рослину, ну, прям. Ми, ну, ми надії на неї не якої не...
Нас вмовила продавчиня.
Да, вона каже, візьміть, вам обов'язково сподобається. Ми якось, типу, неохотно, але, ну, типу, пані Наталя якось так настояла на придбанні цього е, куща, і подивіться, ну це ж яка краса.
Да.
<laughs> І да, і...
І він колосочки теж починає. Ні, ні, навпаки.
Ну що тут є? Може не видно.
Ну да, але будуть колосочки.
І все.
Угу.
Да, будуть колосочки, прям ми довольні цією покупкою. Да. Загалом нам тут е, все подобається. Ми постійно проливали е, водою, щоб воно укоренилось, бо ми, е, як ви пам'ятаєте, саджали його наприкінці літа. Е, да, і е, дуже хвилювалися, що нічого не прийметься. Але е, загалом все чудово виглядає. Е, і е, що? Да.
А ось.
У нас цей трошки ми хвилюємося за е, кніхофію.
Але він відійшов.
Да, але все, все добре. А ще подивіться на цю е, повітряну рослину. Це ой, піровська, господі, гіпсофіла.
Гіпсофіла.
Да. Вона вже трошки відквітувала, але ще залишилися у неї е, квіти. Вони такі прям дрібні, але таке красиве квітіння було, коли вони е, тільки заквітла. І ну, це теж якась е, неймовірна краса на цій нашій клумбі. І е, тут у нас будуть наші е, кущі з лохиною. Е, ми зараз ще принесемо ще три, так?
Ще два.
Чого?
Бо їх два. Чого?
А, під лимонад.
Бо вона тут не буде рости.
А, <laughs> і, коротше, ми зараз їх вкопаємо сюди. Тут їм зробимо їх улюблений ґрунт для лохини. І, да, і вони будуть у нас тут на сонечку, тут у нас постійно сонечко. А так як лохина любить сонечко, ми вирішили його сюди, їх сюди посадити. У нас ось три таких, мабуть, двадцятилітрових горщика. Так, і зараз все це будемо тут готувати і робити. Друзі, другий день, як ми затіяли цю клумбу з лохиною, подивіться, ми тут навозили землю, ми проливаємо її постійно, щоб вона втрамбовувалась. Сюди можете подивитися, наносили, е, боже мой, шлакоблоки, щоб земля трохи не сповзала. Але ще прийдеться нам довозити землі, бо, бачите, ще горщики не повністю в рівень з землею. Е, притарабанили ми наші лохини. Е, це дюк, ми в цьому році її купували. Оці два малі ми не пам'ятаємо. Це наша сама перша покупка а, якоїсь е, е, ягоди а, на нашу ділянку, коли у нас тільки з'явилася дача, і ми на, да, в епіцентрі на наступний місяць або на наступний день же ж купили оцю лохину. Ні, на наступний місяць, мабуть, що, да, бо ми тут все тут пилили, е, копали. Так, не пам'ятаємо сорту. От, е, дві тисячі двадцять другому, да, їм уже скільки? Два роки. І ось подивіться, як вони виросли. Були вони менші, Десь, я не знаю, двадцять сантиметрів якісь. Такі два дубчика були. Так, а це прям е, дворічний чи трьохрічний, да? Це дюк. Тож, да, е, підготували ми, скажіть мені, ґрунтосуміш. Да, купили ось такий от торф е, для кислий торф для лохини, гортензій, що там ще, магнолії, да?
Угу.
Воно використовується. Додали нашого ґрунту садового і, звісно ж, цих хвойного опаду. От. Так, такий пухкий він получився, прям прикольно. Е, на низ горщиків ми закинули теж хвойний опад, трошки присипали садовим ґрунтом. Ці горщики, боже, ми сперечаємось з Віталієм, <laughs> якого вони літражу, але нам щось здається, що вони сорок літрів. тридцять. Так. Тож, ми вже дістали один е, кущ лохини. Е, зараз приміряли, скільки нам треба цієї додати ґрунтосуміші в, скажімо так, посадкову яму, <laughs> посадковий горщик. Так, по правилам, лохину можна трошки заглиблювати. Тож зараз, так, я, мабуть, що багато насипав. Ще вище?
Угу.
Ага.
Так зрівняй просто ту ямку, яку ти накидав, зрівняй її.
Так воно все одно просідає. О.
О. Угу. І тепер закидай.
А, да? О. Ой. Ось, приймайте роботу, дивіться, як у нас все вийшло. Дуже симпатично і прикольно, нам подобається. Дуже пухка земля всередині горщика вийшла. Е, все, як подобається лохині. Е, хвойний опад, е, кора, е, кислий торф, все, як вони полюбляють. Да. Е, дуже симпатично. Ще нам треба буде землі досипати, е, як я ще казав на початку е, відео. Да, і буде прям вообще люкс, люкс, люкс. Е, ще у нас є е, одна лохина е, Боже мой, лимонад. Пінк лимонад. Так, ми ще теж сюди її е, досадимо, але вона в дуже маленькому горщику, то ми її спочатку пересадимо в більший, а потім уже сюди на е, цю клумбу е, і пересадимо. Е, тож, нам дуже подобається. Дюк уже прям кричав в своєму горщику, що давайте швидше мене пересаджуйте, бо мені вже затісно. А на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, кому що подобається. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.